До компетенції міського управління юстиції щодо соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО, входить надання їм безоплатної первинної правової допомоги. Вона здійснюється через мережу громадських приймалень, створених при органах юстиції. У цьому питанні органи юстиції співпрацюють з територіальними органами виконавчої влади, міністерствами соціальної політики та доходів і зборів України.
Причем первинна допомога, это в порядке консультации. Если надо будет там сверенное написання каких-то заяв, ми теж це робимо. В даному случае наші от мешканці міста Кривого Рогу, які приходять, пенсіонери, учасники Великої Вітчизняної, афганці. До нас звертаються, ми готуємо пакет документів, надаємо на руки, і людина йде до суду або до тих органів, щоб отримати якусь інформацію. Це ми працюємо.
В програму надання безоплатної первинної допомоги входять роз'яснення громадянам, які прибули зі сходу країни, їх прав і обов'язків, шляхів безпечного переміщення та розв'язання соціально-побутових проблем. При цьому у дорученні Міністерства юстиції України говориться про надання всебічної правової допомоги навіть у тому випадку, якщо зазначені категорії осіб звернулись за консультацією у вихідні чи неприйомні дні і години.